Доброго дня! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку нового надходження, одяг трикотажний. Позиція іде міксована, хороші розміри, країна-постачальник Америка. В даній позиції йдуть штани трикотажні ось такого плану великого розміру. По модельному ряду штани переважна більшість йдуть завужені донизу на манжетах. Ціна за кілограм становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят два з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні цікаві позиції. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте огляди та робіть замовлення. Зустрічаються фірмові моделі, Reebok. Дуже хороша позиція. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка вісімдесят два з половиною долара. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сорок сто десять. Одяг трикотажний, хороші йдуть розміри, цікавий різноманітний модельний ряд. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долара. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішка становить сто вісімдесят два з половиною долара. Для даної позиції це дуже низька та вигідна ціна. Будьте першими, хто встигне придбати.
Шановні клієнти, не втрачайте можливості здійснити замовлення та придбати собі хороші мішечки за вигідними цінами. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні цікаві позиції сезону. Дивіться огляди у нас в групі та робіть замовлення. Щоденно ми знімаємо для вас найрізноманітніші позиції сезону. Одяг трикотажний під кодом сорок сто десять лише по три цілих три десятих долара за кілограм, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів становить вісімдесят два з половиною долара. З вами була текстильна група Кавлатекс.